Так, розпочинаємо засідання комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту,охорони здоров'я та соціального захисту населення. На порядку денному у нас є 5 питань, так? Чи ще? Так. Перше питання про надання дозволу на списання засобів, основних засобів. Доповідач начальник відділу культури і туризму Печеніжинської селищної ради Якубенко Світлана Степанівна. Друге питання про схвалення проєкту договору про співробітництво територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань у сфері забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Доповідач начальник відділу соціальної роботи Приходько. Третє питання про внесення змін і доповнень до додатку 1 та 2 рішення сесії Печеніжинської селищної ради від 10 березня 2023 року номер 898-14/2023 про програму підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської територіальної громади, а також їх рідних на 2023-2025 роки. Доповідач – начальник відділу соціальної роботи Приходько. Четверте питання про програму підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської селищної територіальної громади, а також їх рідних на 2026-2028 роки. Доповідач – начальник відділу соціальної роботи Приходько. І п'яте питання про надання дозволу Княждвірському ліцею на списання матеріальних цінностей. Доповідач – начальник відділу освіти, молоді та спорту Яворський Михайло Тарасович. Так, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Так, значить, приходимо до першого питання про надання дозволу на списання основних засобів. Якубенко Світлана Степанівна, ВО начальника відділу культури і туризму.
Добрий день. Прошу надати дозвіл на списання застарілої літератури, яка вичерпала свій ресурс і непридатна для подальшого використання внаслідок морального та фізичного зносу. Бібліотека філія села Кіданч, бібліотека філія села Рунгури, бібліотека філія села Слобода, публічна бібліотека імені Володимира Грабовецького селища Печеніжин, бібліотека філія для дітей імені Володимира Грабовецького.
Бібліотека філія села Княждвір, а також бібліотека філія села Марківка.
Так, є питання до доповідача якісь? Чи немає? Якщо немає, ставимо на голосування. Так. Хто за те, щоб надати дозвіл на списання основних засобів? За. Проти? Утримались? 5 одноголосно. Так.
Дякую.
Друге питання. Схвалення проєкту договору про співробітництво територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань у сфері забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Начальник відділу соціальної роботи Приходько Марія Василівна.
Доброго дня. Пропоную схвалити проєкт договору про співпрацю Печеніжинської територіальної громади та Отинійської селищної територіальної громади у формі делегування виконання окремих завдань у сфері забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб щодо адаптації їх до цивільного життя. Проєкт договору пройшов громадське обговорення в липні поточного року. Предметом договору є здійснення заходів у підтримці ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалих учасників Революції Гідності, членів їх сімей, членів сімей загиблих захисників України, членів сімей зниклих безвісті щодо надання послуг фахівцем з супроводу. Ну і відповідно до договору фахівець надаватиме послуги з проведення оцінювання потреб цього контингенту, консультації, здійснення супроводу осіб, надання допомоги у оформленні документів, інформаційно-просвітницька робота. Отинійська селищна рада створює робоче віддалене місце фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. А цей фахівець надаватиме послуги на території Печеніжинської селищної територіальної громади. Оплата праці здійснюватиметься Отинійською селищною радою за рахунок субвенції з державного бюджету. Селищна рада не несе витрат. Прошу.
А він що буде як в Отині і в Печеніжні поєднувати?
Дякую. Ні, це тільки Печеніжинській громаді він буде надавати фахівець, який буде прийнятий, надаватиме послуги нашим ветеранам, особам з інвалідністю, всім, ну, контингенту військовому. Дякую.
Ще є питання до доповідача? Немає. Ставимо на голосування. Хто за про схвалення даного проєкту, прошу голосувати. За, проти, утримались? Так, за 5.
Проти і утримались немає. Так, переходимо до третього питання. Про внесення змін і доповнень до додатку 1 та 2 рішення сесії Печеніжинської селищної ради від 10 березня 2023 року номери 898-14/2023 про програму підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської територіальної громади, а також їх рідних на 2023-2025 роки. Доповідач, начальник відділу соціальної роботи Приходько Марія Василівна.
Дякую. В зв'язку з необхідністю підтримки осіб з інвалідністю, інвалідність яких пов'язана з захистом батьківщини, щодо відшкодування їм частини коштів за придбану путівку на санаторно-курортне лікування, пропонується доповнити програму підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської територіальної громади, а також їх рідних на 2023-2025 роки, затверджених рішенням сесії селищної ради від 10 березня 2023 року, пунктом 7 наступним. Компенсаційна виплата для особи з інвалідністю, поранення, контузія, травма, каліцтво, так, пов'язаний із захистом батьківщини за придбану путівку на санаторно-курортне лікування для громадян, які зареєстровані на території Печеніжинської селищної територіальної громади. А також за пропозицією військовослужбовців та ветеранів війни пропонується доповнити цей пункт наступним: поранення, травма, контузія, каліцтво, одержане в результаті нещасного випадку, так, пов'язане з проходженням військової служби. Значить, і ще хочу сказати, що ця компенсаційна виплата пропонується в таких розмірах. Особам з інвалідністю першої групи, підгрупа А і Б 90% вартості путівки, другої групи 80% і третьої групи 70%, але не більше 8 розмірів прожиткового мінімуму, затверджений державним бюджетом України на відповідний рік. Значить, на даний час це не більше 23 360 гривень. Передбачається 100 тисяч до кінця року. Допомога ця надаватиметься один раз впродовж бюджетного року при зверненні осіб з інвалідністю та наданні повного пакету документів. Перелік документів передбачені в... Ну, можете ознайомитися. Якщо треба, я зачитаю. Дякую. Оце і все.
Є питання до доповідача? Добре, переходимо до голосування. Хто за погодження даного проєкту рішення? Проти? Утримались одноголосно 5 за.
Наступне четверте питання про програму підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської селищної ради територіальної громади, а також їх рідних на 2026-2028 роки. Доповідач – начальник відділу соціальної роботи Приходько Марія Василівна.
Дякую. Значить, пропонується підтримати, затвердити чи підтримати програму підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської селищної територіальної громади, а також їх рідних на 2026-2028 роки. Значить, дана програма, вона дуже велика, тільки скажу основне. Дана програма передбачає забезпечення заходів фінансової та іншої соціальної підтримки учасників бойових дій, їх рідних, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні для підтримки у вирішенні ряду питань соціально-побутових і матеріальних потреб. Конкретно, одноразова допомога військовослужбовцям або учасникам бойових дій на лікування, реабілітацію внаслідок поранення, контузії, каліцтва потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської селищної територіальної громади. 4 прожиткових мінімуми. Ця допомога на даний час це 11 тисяч 680 гривень. Надання одноразової допомоги одному з рідних безвісти зниклої, зниклого військовослужбовця або учасника бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської селищної територіальної громади. 10 прожиткових мінімумів. Це 29 тисяч на даний час, 29 тисяч 200 гривень. Оплата витрат на поховання, перепоховання військовослужбовця або учасника бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні. Ці витрати передбачають надання до 15 прожиткових мінімумів, тобто 43 тисяч 800 гривень, не більше. Одноразова матеріальна допомога для рідних загиблого, померлого військовослужбовця або учасника бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії. Ця допомога, матеріальна допомога 20 прожиткових мінімумів, тобто на даний час 58 тисяч 400 гривень.
Надання щорічної одноразової матеріальної допомоги до Дня Святого Миколая дітям до 18-річного віку безвісті зниклих осіб, загиблих, померлих військовослужбовців, учасників бойових дій. На даний час допомога залежить від віку дитини. Дітям до 6 років два прожиткові мінімуми, на даний час це 5126 гривень. І від 6 до 18 років два прожиткові мінімуми складають 6392 гривні. Оплата послуг за перевезення пасажирським автомобільним транспортом членів сімей і родини загиблих для участі в заходах, пов'язаних з реалізацією ветеранської політики. Пропонується від 55 до 80 гривень за 1 кілометр шляху. Це компенсація. І наступне. Компенсаційна виплата для осіб з інвалідністю. Це пов'язане з захистом батьківщини за придбану путівку, а також за пропозицією військовослужбовців поранення, травма, контузія, одержана в результаті нещасного випадку з проходженням військової служби. Це аналогічно особам з інвалідністю першої групи 90%, другої 80% і третьої 70%. На даний час це 23 тисячі 360 гривень, не більше 23 тисяч 360 гривень. Перелік документів в додатку тут дуже багато. Дякую. Якщо питання є, прошу.
Так, є питання до доповідача? Ну, то переходимо до голосування вже. Так. Хто за? Проти? Утримались? За. І останнє питання у нас про надання дозволу Княждвірському ліцею на списання матеріальних цінностей. Доповідач начальник відділу освіти, молоді та спорту Яворський Михайло Тарасович.
До селищної ради звернулася дирекція Княждвірського ліцею про надання дозволу на списання матеріальних цінностей. Дані матеріальні цінності непридатні для подальшого використання внаслідок морального та фізичного дозволу, фізичного та морального зносу. Технічний висновок обстеження є додатком до проекту рішення. Якщо є питання, прошу.
Нема питань, так? Ставимо на голосування. Хто за даний проект? Прошу голосувати за. Проти? Утримались? За 5. Питання порядку денного вичерпані. Тому засідання комісії ми закриваємо.